Ви коли-небудь замислювалися, що приховують темні глибини океану? дев'яносто п'ять відсотків його території залишаються невивченими, а там можуть ховатися істоти, які виглядають, ніби прибули з іншої планети. Сьогодні ми покажемо вам десять найдивовижніших створінь, про які ви, можливо, ніколи не чули. Деякі з них виглядають як справжні монстри, а інші настільки дивні, що важко повірити, що вони реальні. Дивіться до кінця. Найстрашніша істота чекає вас наприкінці. Почнемо з однієї з найстрашніших істот океану – риби-вудильника. Вона мешкає на глибинах понад тисяча метрів, де панує повна темрява. Щоб вижити, вона використовує біолюмінесцентний ліхтарик на голові, заманюючи жертву прямо до своїх жахливих зубів. Справжній кошмар із темряви. Вудильник у довжину досягає до двох метрів і буває вагою понад п'ятдесят кілограмів. Тіло вудильника таке гнучке, рот такий великий, а шлунок здатний настільки розтягуватися, що він може проковтнути здобич вдвічі більшу власного розміру. Коли жертва підпливає до мисливця, він вмить відкриває пащу і засмоктує її разом з водою. Гігантський кальмар – одна з найзагадковіших істот океану. Його очі найбільші серед усіх тварин на землі, вони можуть сягати тридцяти сантиметрів у діаметрі. А ще він здатен боротися навіть із кашалотами. Ці кальмари живуть на глибині від трьохсот до тисячі метрів. Вони мають найдовші тентаклі серед усіх видів кальмарів. Гігантські кальмари можуть досягати довжини до тринадцяти метрів. Гігантські кальмари мають три серця, два з яких качають кров до зябр. Вони можуть швидко змінювати колір тіла для камуфляжу. Вони використовують струменевий рух для швидкого переміщення. Гігантські кальмари можуть жити до п'яти років. Вони можуть створювати сильний струмінь води для захисту від хижаків. Також є одним із найшвидших безхребетних у світі. Черв'як Томоптеріс. За словами старшого наукового співробітника і морського біолога в науково-дослідному інституті акваріума Монтерей-Бей Мбарі Стіва Хедока, представники цього виду проводять все своє життя в найтемніших частинах океану в постійному русі, ніколи не торкаючись морського дна і не бачачи сонячного світла. Черв'яки-павутинки використовують для плавання свої щетинисті лопаті, також відомі як параподії. Раніше вчені також виявили, що черв'яки здатні виділяти з цих лопатей туман золотисто-жовтого біолюмінесцентного слизу, припускають, що він діє як димова завіса і допомагає істотам уникати хижаків. Прозора риба макропінна. Малорота макропинна, що мешкає в глибинах північній частині Тихого океану, має досить незвичайний зовнішній вигляд. У неї прозорий лоб, крізь який вона може виглядати здобич своїми трубчастими очима.
Унікальну рибу відкрили в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Однак в той час не вийшло досить добре її вивчити, зокрема будову циліндричних очей риби, які можуть переміщатися з вертикального положення в горизонтальне і навпаки. Це вдалося зробити тільки в дві тисячі дев'ятому році. Тоді стало ясно, що яскраво-зелені очі цієї невеликої риби, вона не перевищує п'ятнадцять сантиметрів в довжину, знаходяться в заповненій прозорою рідиною камері голови. Цю камеру покриває щільна, але в той же час еластична прозора оболонка, яка кріпиться до луски на тілі малоротої макропинни. Яскравий зелений колір очей риби пояснюється наявністю в них специфічного жовтого пігменту. Оскільки для малоротої макропинни характерна особлива будова очної мускулатури, то її очі циліндричної форми можуть перебувати як у вертикальному положенні, так і в горизонтальному, коли риба може дивитися прямо через свою прозору голову. Таким чином, макропинна може помітити здобич, і коли та знаходиться попереду неї, і коли плаває над нею. А як тільки здобич, зазвичай це зоопланктон, виявляється на рівні рота риби та стрімко хапає її. Незважаючи на те, що з часу відкриття цієї дивовижної риби вдалося багато дізнатися про неї, вона все ще залишається маловивченою. Багато в чому це через те, що малорота макропинна мешкає на дуже великій глибині. Зазвичай ця риба зустрічається на глибині від п'ятисот до вісімсот метрів, однак вважається, що вона може жити і на набагато більшій глибині. Мегалодон вимерлий, колись найбільша акула, яка могла досягати двадцяти метрів у довжину і полювала на китів. Хоча мегалодон вважається одним з найбільших і найсильніших хижаків, які коли-небудь існували, він відомий лише за фрагментарними рештками, а його зовнішній вигляд і максимальний розмір залишаються невизначеними. Тварина зіткнулася з конкуренцією з боку китоподібних, таких як лівіатан та інші хижі кашалоти, а також, можливо, менших за розмірами предків косаток. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках вчені з Цюрихського університету прийшли до думки, що причиною зникнення є значне зменшення чисельності здобичі мегалодона. Зникли морські ссавці, жертви акули, водночас з'явилися предки косаток та великих білих акул, що виявилися успішними суперниками мегалодона, відтіснивши його від харчових ресурсів. Гоблінова акула виглядає як древній монстр із довгим носом і висувною щелепою. Акули-гобліни мають зморшкувату, напівпрозору шкіру, і через це їхня кров надає їм каламутного, рожевого або пурпурно-сірого відтінку. Однак це далеко не єдина причина, чому ці акули отримали свою назву. Вони мають атрофоване тіло.
Ці акули, здається, мають занадто маленькі плавники, слабкий скелет, погано розвинені м'язову та зорову системи. Дійсно, більшість з того, що ми можемо вважати корисними пристосуваннями у тварин, у цієї акули відсутні. І все ж вона надзвичайно добре пристосована. Ця акула живе в океанських глибинах у відносно незмінному вигляді вже понад сто двадцять п'ять мільйонів років. Поряд з рилом, що визначає серцебиття, акула-гоблін має щелепи, що швидко висуваються і з'єднуються з м'язистим ротом і горлом, що розширюється, а також нерівні зуби, які ідеально підходять для проколювання глибоководної слизької риби. На жаль, є свідчення того, що акули-гобліни харчуються сміттям, яке знаходять на дні океану, природному середовищі існування цієї водної істоти. Їх вкрай рідко можна спіймати, акула-гоблін якимось чином уникає потрапляння в рибальські сітки. Екземпляри були знайдені майже по всьому світу, зазвичай вони були спіймані поодинці, що змусило дослідників припустити, що ці акули живуть не групами. Чисельність популяції неможливо оцінити, а її географічний ареал все ще залишається невизначеним. Цей вид має надзвичайно багато зубів. У акули гобліна багато зубів, розташованих у кілька рядів. Верхня щелепа містить від тридцяти п'яти до п'ятдесяти трьох рядів зубів. Нижня щелепа має від тридцяти одного до шістдесяти двох ряди зубів. Зуби розташовані в основній частині щелепи, вузькі і довгі, і тим довші, чим ближче вони до середини щелепи. Ці зуби також мають дрібні рифлення і загострені, щоб проколювати здобич, а не розчавлювати її. Вважається, що акули-гобліни заковтують здобич цілою. Морський чорт або вудильник звичайний. Риба родини вудильникових, єдиний представник роду у фауні України. Свою назву тварина дістала через неприємну зовнішність. Довжина до одного з половиною метра, вага до двадцяти кілограмів. Дуже велика сплюснута голова, розміри якої можуть становити половину від довжини тіла. Донна малорухлива риба. Зазвичай тримається на глибинах п'ятдесят — двісті метрів, іноді підходить до берегів на глибину до десяти метрів. У пошуках риби може підійматись у товщу води. Взимку та в період нересту опускається на значні глибини до двох тисяч метрів. Хижак зазвичай полює із засідки. Чекаючи на здобич, не рухається, також може затримувати дихання на одну-дві хвилини, тільки приманка над ротом коливається, приваблюючи здобич. Живиться рибою, тріскові, вугрі, камбала, тригла, бички тощо та великими безхребетними краби. Рибу занесено до Червоної книги України.
В Україні не виловлюється, дуже рідко трапляється серед виловів калкана чорноморського. В деяких північних країнах має невелике промислове значення. Виловлюють ставними сітками, тралами, донними ярусами. У продаж іде без шкіри та голови, а також у вигляді філе. М'ясо смачне, поживне, містить вітамін А, селен, цинк, кальцій, морський огірок. Будучи створіннями абсолютно нешкідливими, морські огірки є об'єктом промислового видобутку, що скорочує їхню популяцію. Забруднення вод Світового океану теж позначається на них несприятливим чином, і вчені серйозно турбуються про їхню подальшу долю. Ці дивовижні створіння, схожі одночасно і на тварин, і на рослини, дійсно унікальні. Деякі їхні види все життя живуть у водній товщі, не піднімаючись на поверхню і не опускаючись на дно. Однак більшість із них веде донний спосіб життя. Іншою назвою морських огірків є голотурія. Морські огірки належать до тваринного світу, але з огляду на їхній спосіб життя не дивно, що дехто сприймає їх за рослини. В їхніх тілах не мешкають бактерії. Принаймні виявити їх там людям досі жодного разу не вдавалося. У деяких країнах, наприклад, у Китаї, морські огірки вважаються делікатесом. Через кулінарну цінність голотурій їх іноді розводять на спеціальних фермах. У сушеному вигляді морські огірки використовують як болезаспокійливий засіб у деяких азіатських країнах. Виключно в традиційній народній медицині, зрозуміло. Рідина, що міститься в тілах деяких видів голотурій, отруйна для інших морських істот. Обороняючись від ворогів, морський огірок може викинути назовні свої внутрішні органи разом з цією рідиною, щоб врятуватися. Навколо ротового отвору морського огірка можна побачити невеликі щупальця. Залежно від виду їх може налічуватися до тридцяти штук. Морський огірок, який позбувся своїх нутрощів, може відростити нові за кілька місяців. Харчуються голотурії, більшість із них, просіваючи через себе донний пісок і засвоюючи з нього корисні речовини. Так, особина завдовжки всього півметра за рік може пропустити через себе до ста сорока – ста шістдесяти тонн ґрунту. Найменші морські огірки в дорослому вигляді виростають до трьох-п'яти сантиметрів, а найбільші можуть перевищувати в довжину і п'ять метрів. З точки зору зоології, голотурії споріднені з морськими зірками. Без морських огірків світовий океан спіткала б екологічна катастрофа. Саме вони переробляють переважну більшість органічних відходів, що опускаються на дно морів та океанів. Завдяки унікальній будові тіла морські огірки можуть як ставати практично рідкими, так і твердими, як щільний картон. Усі види голотурій дихають за допомогою клоаки. З її допомогою вони засмоктують всередину тіла воду, з якої й отримують кисень.
Рибки-карапуси регулярно ховаються всередині тіл голотурій, причому проникають всередину вони теж через клоаку. У більшості живих істот на землі тіла двосторонньо симетричні. У голотурій симетрія теж присутня, але не двостороння, а п'ятистороння. Морські огірки – одні з найдавніших мешканців нашої планети. Перші їхні види з'явилися понад чотириста сорок мільйонів років тому, тобто вони дійсно старші за більшість видів динозаврів. Загалом зараз існує близько тисяча сто п'ятдесят різних видів морських огірків. Не всі голотурії придатні в їжу, але серед них немає видів, які могли б становити небезпеку для людини. Голіафова тигрова риба виглядає як піран'я на стероїдах із величезними гострими зубами. Вид променоперих риб-хижаків родини африканських тетр, які проживають у водах Африки – Ніл, Конго, Омо. Найнебезпечніша прісноводна риба в світі. Вперше була виявлена в тисяча вісімсот шістдесят першому році. На сьогодні екстремальна риболовля на цю рибу є досить популярною. Риба отримала таку назву в честь великого воїна Голіафа. Його зріст сягав двох метрів. Все тіло риби Голіаф вкрите лускою сріблястого кольору. Плавники яскравого червоного оранжевого відтінку. Довжина становить близько двох метрів. Вага близько п'ятдесяти кілограмів. Тривалість життя одинадцять до шістнадцяти років. Завдяки тридцяти двом гострим зубам легко розриває жертву на шматки. Має відмінний слух. Через смуги, які розташовані на спині риби, її ще називають тигровою. За розміром самці більші за самок. Самка відкладує багато ікри в дощовий період на мілководді. Зазвичай риби плавають зграями. Їжа для риби голіаф – це дрібні тварини та підводні рослини, може напасти навіть на крокодила чи людину. Риба-папуга має щелепи, схожі на дзьоб папуги, і створює хмару слизу перед сном для захисту від хижаків. Родина переважно морських тропічних риб ряду окунеподібних. Родина містить десять родів та близько дев'яноста видів, поширених на мілководних рифах Атлантичного, Індійського і Тихого океанів та багатьох морів, наприклад, Червоного та Карибського. Риби-папуги названі так за будову щелеп. Їх численні зуби розміщені у вигляді щільної мозаїки на зовнішній стороні щелеп, формуючи дзьоб, що нагадує дзьоб папуг, за допомогою яких вони здатні подрібнювати водорості, що ростуть на рифах. Більшість видів мають яскраве забарвлення зеленими, блакитними, червоними та жовтими кольорами. Проте вони не дуже популярні в акваріумах. Їх зуби постійно ростуть, що вимагає твердої їжі та робить незручним штучне годування. Хоча ці риби переважно живляться водоростями, інколи не нехтують і дрібними тваринами коралових рифів. Деякі види, наприклад, болбометопон мурікатум, живляться кораловими поліпами, яких роздрібнюють зубами, а тверді частинки виділяються з послідом. З вами був Нецікаво. Пишіть, яка істота здивувала вас найбільше. До зустрічі!